Для профілактики хвороб в Івано-Франківську відбулася акція «День здоров'я», приурочена місяцю боротьби з туберкульозом. Всі охочі мали змогу обстежитися у кардіолога, дерматолога, гінеколога та багато інших вузьких спеціалістів. Фахівці мали змогу не тільки обстежити івано-франківчан, а й надати їм направлення на подальше лікування.
В першу чергу це є націлене на громадян для того, щоб люди змогли, які дуже ну, важко їм потрапити на в поліклініку, тобто з будь-яких причин можуть просто, будучи в центрі міста, підійти сюди чи в будь-якому наступному районному населеному пункті чи районі, прийти обстежитись, поміряти тиск, поміряти кров, можливо, здати деякі аналізи і, відповідно, зробити щеплення. Сьогодні можна зробити щеплення від коронавірусної інфекції, так і від дифтерії, правця, тобто згідно календаря щеплень. Акція присвячена нашому населенню, нашій громаді, для того, щоб для зручності люди могли своєчасно виявити захворювання і своєчасно розпочати лікування. Це є одна із запорук швидкого видужання.
Івано-франківчанка Любов теж долучилася до виїзної акції та здала аналіз на рівень глюкози в крові. Жінка каже, такі заходи нині є необхідними, особливо для людей похилого віку.
Зазвичай в мене цукор в нормі, але вирішила перепровіритись. Дуже багато старших людей, які не в змозі ходити десь, по чергах стояти. А зараз дуже добре, що вони <laughs> так зробили.
Всі обстеження були безкоштовними. Щоб мінімізувати кількість захворювань, команда спеціалістів проведе такі ж заходи і у інших громадах Прикарпаття.
Ці акції будуть відбуватися в нас протягом року. Вони будуть відбуватися на теренах нашої області у всіх віддалених куточках, тому що в нас працює чотири таких автобуси, як ви зараз бачите. Вони виїжджають в будь-який куточок нашої області, тому всі бажаючі голови О Т Г можуть звернутися до нас, ну, з проханням чи з потребою, якщо потрібно внести їх в план, тому що зараз по плану є більше вісімдесяти таких акцій, але ми зможемо внести і провадити такі акції в будь-який зручний час для тієї чи іншої територіальної громади.
Ми найближчим часом плануємо поїхати в такі найвіддаленіші громади нашої області. Це Зелена і Дземброня в тому числі, і це на Рожнятівщині. Тобто кожна громада має бути нами відвідана такою бригадою спеціалістів, комплексною бригадою, яку ви сьогодні бачите.
Серед охочих перевірити своє здоров'я було розповсюджено інформаційні матеріали, у яких йшлося про збереження здоров'я, профілактику та попередження розвитку захворювань на туберкульоз. Уляна Николюк, Любомир Микитюк. Новини на вежі.